Шалом, це Славко. Як ви бачите, пляшок у нас сьогодні дві. Ось що свідчить за поліпшення ситуації на фронті. От ми зараз з Асією вирішували, що краще 50 чи 57 о цій порі дня. Ну, ми поки що не вирішили, вирішимо після передачі. А я скажу, що є що святкувати. Нарешті з запізненням на кілька діб прийшли карти, які нам пояснюють те, що було у Пісках, і те, що буде під Херсоном. Потім поговоримо про диплом. Бачите, що як цим вогневим валом прикривалося перекидання російських військ. Бачите, ну дійсно, чого проти Донецьку стояли батальйони територіальної оборони, я цього не знаю, не можу вам сказати. Але ви бачите перекидання оцих от російських військ на Херсонський напрямок. От. Потім була, ви ж знаєте, загадка, чи вони тут лишаться отут от на трасі, чи підуть в напрямі Нової Каховки на фронт, чи вони будуть атакувати.
Ручкой.
Ручка Еся каже, це все вам показувати двома берегами Дніпра. Виявляється, що я і вважав, що не треба нервувати, вони підуть сюди. Далі, що ще я можу сказати, що ситуація поліпшилась. От я вам відкриваю, що нарешті є що подивитися. Ви бачите, вся ця велика купа українських з'єднань зібралася, щоб зустріти російський наступ. І якщо повезе, дуже повезе, відповісти своїм контрнаступом на це все. Бачите, тут купа всього зібралося. І знову ж таки, чомусь їх менше на півдні, а більше на півночі, себто загадка основного напряму удару лишається. Багато людей, як би мені не хотілося, мене не переконували щодо південного напрямку, лишаються вірними північному напрямку. Ну, ми побачимо, скоро все це стане ясно. Для порівняння можемо показати стару картину. Ви бачите, оце стара картина, як воно було на цій ситуації ще якихось 2 тижні тому з нашим військами. Я всі ці карти вам викладу сьогодні, коли там Арестович буде віщати, я вам все це викладу, і ви зможете з цьому всьому розібратися. А на мене, як і вас, цікавить, ну добре, вони всі зібралися. Оці всі маси війська, оці всі маси не тільки російської, ви бачите, артилерійські групи і нашої артилерії зібралися. Нарешті ми маємо всяку таку артилерію. І битва має виглядати, ну, якби це не були живі люди, якби це були ігри на картах, я сказав, що це мало б нас вразити. Не знаю, як воно. А на що ж вони всі чекають? А всі вони чекають на рішення політиків. Ви знаєте, про це вже були сигнали, про те, що має нібито відбутися в Стамбулі, а в Стамбулі має відбутися те, що завжди нас продають. Чи продадуть нас там в Стамбулі, я сумніваюся, але за що нас продадуть, ясно, про це ми говорили сьогодні з Асією під Березою сиділи, що росіяни нарешті оговталися і знову пропонують нам черговий Мінськ. Ви ж знаєте, устами Шрьодера і, може, навіть устами Ердогана, на що я склав вже фіську В такую шальную погоду не зря там плывет Эрдоган. Я явно ж йому щось запропонували, може, навіть і шматок Вірменії. Він нам буде пропонувати за це кантональну систему. Ймовірно, це все високополітичні плітки, як так один правильно написав, щоб це публікували не в журналі «Націонал Інтерес» в російському сливном бачке американських правих, а показали б якимось МІДом, то навіть, ну це не моє, це я вкрав, що навіть би МІД Куби це засудив, як імперіалістичну політику російську. Нас знову примушують до того, щоб всучити нам схід. От каже, що нам нельзя делать, это нельзя забирать Восток назад. І метою Мінська 3 буде, вона вам очевидна, ця мета, будуть нам всучувати Восток, тепер вже під виглядом конфедерації. Уявляєте, наскільки слабкою була Польща і наскільки піднялася Польща, коли вона рішуче відмовила собі у Сході. Ото, чого не зробив відразу уряд в Лондоні, за що він, власне, і пролетів, це те, як він розпачливо тримався за кшеси всходні. От нам чого не треба робити, нам не варто триматися отих от кшесів. Бачите, я зараз ми їх... Ось, оці всі кшеси. Оце те єдине, за що ми маємо битися, ми маємо битися за південь.
Ручкой.
Ася знову каже, ну що ви, що Крима не знаєте? Я ще ручкой должен вам Сіваш показувати. На 160 якийсь день війни, війну слід уже знати на пам'ять. Єдине, за що ми маємо битися, ми маємо бити за правобережну Херсонщину, і якщо нам сильно повезе за Херсонщину лівобережну і за західну частину Запоріжжя, десь по Мелітополь. А це все на сході нам треба, аж отак от нам треба лишати нашому ворогу. Якось завданням української дипломатії, от як добре справляється українське військо, так би мало би в теорії справлятися і українська дипломатія. Завданням нашої дипломатії є зараз всячески відбиватися від восточних земель, не дати всучити собі східні землі. Головне, щоб їх примусити Росію їх окупувати під будь-яким приводом там затриматися. Тому що як тільки ми там поставимо свій прапор, так нам і кінець. Там нас перетворять на конфедерацію, і за кілька років нас не буде. Україна без цих східних земель виживе, як вижила Польща, і стане ще більш потужною. Головне нам зараз уважно спостерігати на те, що відживається російська політика. Вони знову готові нам запропонувати Мінськ, вони знову хочуть нашої територіальної цілісності. Ніщо так не шкодить нашій ненці України, як її територіальна цілісність в кордонах 2014 року. Наша справа схід. І справа на півдні має бути завершена, а на сході вона завершиться після смерті Путіна, якщо нам повезе з його наступником. От що я вам і хотів сказати. Бай.